Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Різдвяний 49-й обмін відбувся. Сьогодні додому з російського полону повернулись 189 українців, і це один з найбільших обмінів з моменту повномасштабного вторгнення. Загалом з російської неволі вже повернулося майже 4 тисячі людей, з них в 24-му році 1358. Хто буквально щойно ступив на рідну землю, розкажуть наші кореспонденти.
Любіть Україну, як сонце любіть, як квіти, і трави, і води. У годину щасливу і в радості миті. Любіть у годину негоди.
Їх любов до України безумовна. За неї вони витерпіли муки російського полону. І ось сьогодні надвечір для них довгоочікувана мить. А для усіх нас вкрай радісна новина. Черговий обмін військовополоненими.
Хлопці, добрий день! Добрий день! З поверненням вас в Україну. Дякуємо вам.
Нині додому з російського полону повернулись 189 українців. Це військовослужбовці Збройних сил, Нацгвардії, прикордонники, бійці військово-морських сил, які боронили Маріуполь, острів Зміїний, тримали рубежі на Донецькому, Луганському, Харківському, Запорізькому, Херсонському напрямках, несли службу з охорони Чорнобильської АЕС чи брали участь у Курській операції. Загалом звільнено 173 рядових та сержантів, а також 14 офіцерів ЗСУ. Крім того, з неволі вдалося повернути й двох цивільних, які були захоплені у Маріуполі у 22-му.
Ми чекали, ваші рідні чекали, боролись за вас. Вся країна боролась, сьогодні ви вдома. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим.
Тепер на звільнених героїв чекає тривала реабілітація. Більшість із них перебували в полоні понад 2,5 роки та мають загострені хронічні хвороби, наслідки мінно-вибухових травм, важкі поранення. У координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими зазначили, що це один із найбільших обмінів з початку повномасштабного вторгнення. Загалом з російського полону вже повернули 3956 людей, з них цьогоріч 1358.
Багато хлопців і дівчат вже були повернулися перед вами, але багато ще залишається в російському полоні, в російській неволі. Ми повернемо усіх, а сьогодні ми раді вас вітати вдома, в себе, в Україні. Слава Україні!
Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і молоду, і мову її солов'їну.
Костянтин Мельников, Факти ICTV, Єдині новини.